Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Відео, що з'явилося в мережі, на якому російський диктатор Володимир Путін лівою рукою схопився за підлокітник крісла і знову дивно смикає ногами, підігріло чутки про його важкий стан здоров'я. Відвідав військових називається. Telegram-канали пишуть, що під час зустрічі в Москві в нього оніміла нога. Охорона притримувала його, поки він не дійшов до машини, де на нього чекав медик. Видання згадує, що на цьому відео у Путіна одуте обличчя. Його ліва рука міцно охоплює підлокітник білого стільця, на якому він сидить, ніби він намагається стабілізувати себе, і він притупує ногами і човгає ними по квітковому килимку. Хворий російський лідер виглядає тремтячим і нестійким, коли він тримається за стілець і човгає ногами, сказано в матеріалі іноземних ЗМІ. Наприкінці весни опублікував статтю про те, що Путін хворий на рак і найближчим часом на нього чекає операція. А у травні видання New Lines Magazine отримало запис близького до Кремля олігарха, який каже, що Путін хворий на рак крові. У листопаді The Sun із посиланням на джерело в російській розвідці ближче до Кремля повідомив, що у Путіна рання стадія хвороби Паркінсона та рак підшлункової залози. Джерело цього таблоїду також згадало про чутки у близькому оточенні 70-річного глави кремлівського режиму у тому, що у нього рак простати. В той же час російський диктатор Путін здійснив поїздку до штабу військових, щоб показати, що він все ще зберігає контроль над режимом та армією. Аналітики зазначили, що диктатор під час поїздки зустрівся з начальником російського генерального штабу генералом Валерієм Герасимовим та вищим офіцерським складом у штабі Південного військового округу. Повідомляється, що це був перший візит Путіна до військових після літнього перевороту Пригожина. У своєму звіті експерти ICW вказують, що Путін рідко відвідує райони, пов'язані з війною в Україні. Зокрема, у квітні він був у Херсонській та Луганській областях, а в березні у Маріуполі. Аналітики вважають, що візит Путіна до Ростова, ймовірно, є публічним жестом, яким диктатор хоче показати, що він все ще підтримує Герасимова та його групу командирів, попри те, що вони не змогли зупинити заколот вагнерівців, аби досягти військових цілей, які диктатор ставив перед ними. Також експерти заявили, що цим візитом Путін намагається показати, що він повністю контролює свій режим та армію. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.